Вітанечко, дорогі друзі, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні у продажі комерції. Комерційний, хороший, якісний і максимально перевірений автомобіль, такий, який ми приганяємо для вас із Європи. Друзі, цей автомобіль свіжопригнаний із Європи, що розмитнений, сертифікований. І саме головне це те, що його технічний стан і косметичний, в принципі, він реально задовільний, дуже задовільний, тому що тут чесно перевірено пробігу 250 тисяч, що я рахую для комерційного автомобіля, це реально хороший і дійсно гарний показник. Автомобіль без підфарбувань по кузову, а саме головне це те, що його крута комплектація, в нього крута комплектація, 19 рік випуску, кінець, практично 20 рік, тут 12 місяць 2019 року випуск нього. Автомобіль в максимально довгій базі, максимально крутій комплектації, є все. Фаркопчик, тут є Apple CarPlay, велика мультимедіа, камера заднього виду, автоматична коробочка передач, хороший надійний дизельний двигун з потужністю 74 кВт, мультикермо, тобто всі різні асистенти, які в них є. І навіть немало важливо те, що лобове скло з підігрівом. Тут стоять всередині ниточки, їх не видно зараз на відео, але ви вмикаєте і моментально, навіть якщо воно у вас стоїть тут, можливо, якийсь лід, сніг, ще щось, ви включаєте моментально підігрів лобового скла всередині ниточки, і вони максимально швидко розмерзаються. Тому це також великий-великий плюс. Отже, це хороша комерція, хто для себе шукає для власного користування, для бізнесу, для якихось робіт, можливо, то зверніть увагу на цей автомобіль, тому що це Ford Transit Connect, друзі. Автомобіль в максимально довгій базі, в гарному технічному стані, в білому простому кольорі, без підфарбувань по кузову. Саме важливе це те, що чистий 19 рік випуску, хороший надійний 1,5 дизельний двигун з потужністю 74 кВт. За допомогою номерних знаків шведських цей автомобіль із Швеції ви можете перевірити за допомогою програми CarInfo його пробіг, його історію і його обслуговування. Автомобіль завжди обслуговувався на Ford Service, тобто він максимально чесний і максимально якісний. Отже, що по автомобілю, знову ж таки, 1,5 дизельний двигун, пробіг 250 тисяч, автоматична коробочка передач в нашому автомобілі, білий, гарний, простий, хороший колір. Максимально крута комплектація, довга база, ну і показує косметично. Косметично автомобіль реально в дуже задовільному стані. Дивіться, максимально гарний стан і мінімально якихось таких якихось пошкоджень, як би так сказав. Тому що дивіться, що стосовно якихось сколів або подряпин, їх нема просто. Дивитеся от на нижню частину, дуже-дуже такі є малесенькі, незначні сколи, ну, що характерно на 250 тисяч пробігу. Але ви, в принципі, знаєте, що автомобіль не фарбований, він в гарному стані. Зверніть увагу на фари. Фари в гарному стані, не висічені. По бамперу є дуже по нижній частині, дуже незначні. Тобто це характерно.
Що по верхній частині, тут, тобто бампер, капот абсолютно в ідеалі. Тут омивачі на скло у нас ідуть, скло з підігрівами, стенами. Я забув наголосити, противотуманні фари. Фари наші збережені в гарненькому стані, знизу маємо противотуманочки. Диск на дисках йде, на оригінальних ковпачках і зимова хороша гума 23-го, якщо не помиляюсь, року. Чи 22-й рік кінець, 22-го, чи 23-й, от не пам'ятаю. Так, тепер йдемо. Всі вікна по колу рідні, включаючи лобове, тому що воно з підігрівом, стенами. Пластикові накладочки всі присутні, вони в гарному стані, нема недоліків чи зауважень по автомобілю. Передня і задня гума однакова, зимова, що та, що та. Не тільки фари, але й задні стопи також в гарному збереженому стані. Бампер задній пластиковий в ідеалі також, парктронічки присутні, фаркопчик, камера заднього виду, шильдики Ford, правий стоп також в ідеалі. Ну, в принципі, зауважень я не бачу. Тут є легенька така рисочка, тобто ми нічого з ним не робили по автомобілю, тому так продаємо, як воно є. Тому що це комерція і багато хто купує для роботи і на це навіть не звертає увагу. Тому так. Та й, в принципі, це є кузов, друзі. Як би там не було, в зарашній час, так як всі їздять, то дуже, дуже незначна проблема. Зробити якусь рисочку або подряпинку на автомобілі легше легшого. Тому так. По салону дуже гарно збережений автомобіль. Дивіться на ручки, в якому вони стані. Я зараз віддаляю вам, показую. Дверна карта абсолютно в ідеальному стані. Склопідйомнички, електрорегулювання бокових дзеркал і блокування склопідйомника. Ми маємо допоміжну систему сигналізації. Тут ми маємо наше управління, тобто противотуманними фарами, фарами загалом, в принципі, денні ходові вогні, фари. Ми маємо управління підсвіткою в салоні ось цієї сторони. І тут ми маємо передні противотуманочки і задні противотуманочки. Оригінальні коврики Transit Connect, на них вибиті резинові. Сидіння не протерті, не перешивались, нічого не робилося з ними. Це тканина в гарному стані. Сидіння у нас ідуть також немало важливо, що тройні, тобто три місця. Сидіння водія і двойне сидіння пасажира. Зазвичай вони йдуть 1-1, тобто 2. А у нас йде 1 плюс 2, 3. Так, по салончику. Зараз я заведу вам автомобіль, покажу, як він гарно і легко працює. Заводжу. Загорається наш логотипчик Ford. Так, показує, двері відкрита, автомобіль готов к движенню. Тепер дивіться, у нас є до автомобіля два ключики і пульт на вебасту. Я забув наголосити, що в автомобіля присутня вебаста. У нас є підігрів сидіння, є кондиціонер, є ось така кнопочка, це підігрів лобового скла. Вона нажимається, загорається, все це справне. Тут ми маємо управління кондиціонером, є екорежим, є старт-стоп, автоматична коробочка передач. При вмиканні задньої передачі загорається камера заднього виду.
Дуже круто. Також в нашому автомобілі максимальна мультимедіа з таким великим моніторчиком. Тут є різні системи, є мобільні приложення, Bluetooth і тому подібне. І навіть є Apple CarPlay. Тобто можна під'єднатися до телефона і вивести навігацію або будь-що на цей монітор. Є по автомобілю можна дивитися, настройка камери і тому подібне. Бо цей моніторчик, до речі, він ще йде і сенсорний. Так, автоматична коробочка передач, є вибір ручного режиму, тобто плюс-мінус можна вмикати. Руль шкіряний, ніхто його не фарбував, нічого з ним не робив, в гарному стані, ні одна кнопочка не затерта. Я скажу вам так, що як для комерційного автомобіля це реально дуже хороший показник, тому що реально автомобіль в класному стані, ну і зауважень чи недоліків по ньому я не бачу. Так, виходимо, хочу показати вам пробіг. Те, що дійсно тут 250 тисяч рідного пробігу. Ось, бачите, на малюнку наш є Ford Connect. Так, удерживачі для сброса. Настроїть вид. Одометр показати. Є 250 тисяч рідного пробігу в нашому автомобілі, друзі. Ручник механічний, розеточка на 12 вольт. Екорежим я вам показував, в принципі. Так, тут ми маємо такі захисти від сонця. Тут пустий голий, а тут ми маємо такий ще із дзеркальцем. Так, тут зверху такий пластикова накладочка, а зверху для документів є собі бардачок. Зверху величезний. Так, виходимо. В принципі, що? Показую тепер я вам сторону пасажира. Покажу ще я вам зараз буду нашу, ну і підкапотний простір обов'язково. Так, з цієї сторони, ну, також зауважень я ніяких не маю. Дверна карта в ідеалі. Абсолютно, що ручка, що дверна карта, склопідйомнички от працюють, опускаються, піднімаються. Сидіння в гарному стані, збережені, тобто по них я зауважень не маю ніяких. Тут має якось воно опускатися, я не пам'ятаю, напевно, що тягнути цього мотузочка треба, да. Зараз незручно, просто однією рукою так. Ось, будь ласка, тягнемо мотузочка, і тут ми маємо положити якусь їжу собі, каву можна покласти, ще щось тому подібне. Реально класно. Так, а як підняти? Знову ж таки, напевно, що тягнути того шнурочка потрібно. Да, ось так піднімається. Автомобіль місткий, ну, для двох пасажирів, я скажу вам так, місця не дуже багато, але, в принципі, на недальні поїздки їхати можна. Головне те, що це трьохмісний рахується. Так, що ми маємо тут? Такий відсік металевий, тут захист, наше скло захищене такою сіточкою металевою. Підлога тут абсолютно обшита таким додатковою, навіть не знаю, з чого вона, фанерою, напевно, що да, з перфорацією таку в ромбіки. Повністю будка обшита, все, кроме, напевно, що потолка. Переходимо до задньої частини.
Так, задня частина. Ось так виглядає наш автомобіль. Підлога зашита, бокові накладочки, все це зашите, тут, тут. Тільки, напевно, що не зашитий потолок. Якщо треба, собі зашиєте. Ліва частина, права частина, двері не почухрані. Ну і абсолютно буда ніде не почухрана, в дуже гарному стані. Автомобіль реально комерційний, але при тому всьому, що він дуже збережений. Я вам скажу так, що ним, напевно, що дуже мало щось возили або їздили загалом. Покажу зараз підкапотний простір, як воно що тут виглядає. Ось так підкапотний простір виглядає. Рівнесенько, антифриз в нормі, масла фільтра ми перевірили, тут все в нормі. Тобто рідини всі в межах норми. Ну, нема зауважень, я по цьому зауважень не бачу. Так, виймаю товщиноміра, перевіримо зараз повністю весь автомобіль товщиноміром. 80, 100, трохи руки промерзають, 115, 90, 86, 118, 88, двері 99, 80, 86, 86, 100, 90, 93, 82, 104. Так, тут ми маємо 98, 90, 90, 70, 80, 78, 90. Тут ми маємо 100, 90, 90, 99, 83, 96, 96, 80, 90, 83, 90, не можу. 99, 87, 95, 75. Отже, друзі, наш автомобіль не фарбований, в оригінальному стані. Кожний елемент оригінальний, гарний. Навіть ось ця подряпинка, ми її не зафарбовували, не шпаклювали, нічого з нею не робили. Її можна поїхати і витягнути, тобто вистукати. Можливо, слід лишиться, але він буде незамітний. В принципі, на це ми навіть не звертаємо увагу в таких автомобілях, тому що це хороший автомобіль в максимальній комплектації з добрим рідним пробігом 250 тисяч і без підкрасів по кузову. Тому, друзі, купувати, не купувати, вирішувати вам. Ми пригнали для вас хороший якісний автомобіль, розмитнений, сертифікований, свіжопригнаний із Європи, без пробігу по Україні. Ми знаходимося в місті Радивилів на нашій площадочці і є доставка по всій території України. Якщо вас цікавить, телефонуйте. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.